Всім привіт, з вами Толік, і ми продовжуємо наш тиждень а, новорічних недемок. І так, на цьому тижні я заходжу на itch точка io і знаходжу там гру на різдвяно-новорічну тематику. Посилання на гру, як завжди, буде в описі. А, так, і головне, хочу нагадати вам, що в описі також є посилання для донатів на зе ес у. А сьогодні ми граємо в гру Work in Patches. Це у нас платформер. Так, Resume, да. Такий прикольненький платформер, так красиво виглядає. Мені, до речі, дуже подобається. Ой, господи. М. Я насправді... Можна я нормально стрибну? Я насправді не те, щоб частий гравець у платформери. Не знаю чому, типу не скажу, що вони мені не подобаються, але от, от якось, типу, так вийшло, його пересати. М-м, що я в платформери не дуже часто граю, тому, до речі, якщо раптом у вас є якісь улюблені платформери, саме, знаєте, я от кажу саме отак про платформи, щоб, типу, так збоку дивитися, та я пересати. Да, мені не завжди е, подобаються ігри, де оце треба збоку дивитись, але, знаєте, е, типу, платформери, чому б і ні. А, так, ми спустимось? Да. Ой-ой-ой, бідна овечечка. М-м-м. Так, тому порекомендуйте мені якісь платформери, якщо вам подобається, можливо, ми пограємо. Тому що, наче я знаю, от, наприклад, ми зараз губку Бобу проходимо, він же теж аля платформер, от ми там стрибаємо, але ж він іде три де платформер, чи якось так воно називається. Anyways, а, да, порекомендуйте платформер, а ми, оп, оп, не зникай, не зникай, бляха, я хочу зняти, зібрати, точніше, всі гудзики. А ми взагалі, е, що у нас за історія? Наскільки я пам'ятаю по опису, ми, то ми іграшка як чиясь, яку... О, це все! М, прикольно. Дві хвилини ви знущаєтесь. Так, це було, щось я знову перезайшов, а то я не знаю, це за дві хвилини, типу, я, ну, щось дуже швидко. А, я навіть не сказав. У нас, наче, я пам'ятаю, що там історія написана, що ми а, іграшковий кролик, якого підлатали а, в, напевно, в майстерні Санта Клауса, і ми тепер спішимо до нашої власниці або власника. Так, що це я вирішив?
Та давай же ж ти. Кралямба. Кралінатор. Бам. Так. Дивіться, бам, бам. Ні, не вийде, не вийшло. Ну і ладно. Я все одно. Це... Але, блін, щось така коротюсінька гра. Аж, аж сумно, знаєте. А, якось так. І що це було? Мабуть, ен ел о? Ну, капець, промахав я а, гудзик один. Ну, це, звісно, дуже неприкольно. Не, недобре, але ну нічого. Ми знову зараз пройдемо гру. Можливо, і нормально буде. Можливо, а, можливо, я навіть а, лишу це на завершення, на останній день нашого тижня, щоб, знаєте, таке легке, легке, швидке завершення. А, да, напевно, я так і зроблю, тому зараз я б хотів би просто подякувати вам, якщо ви дивились. Я б хотів подякувати вам, якщо ви дивились з мене весь цей тиждень, весь цей рік. Я дуже вдячний всім моїм глядачам, які зазирали на мій канал. Я дуже сподіваюся, що в наступному році я... мій контент стане якісніший, кращий і цікавіший, і вас збільшиться просто в е, геометричній, буде збільшуватись кількість геометричній прогресії, бо я, е, мені треба валідація підписниками. Да. Ну а що, я вже другий е, майже рік займаюсь цим. Е, типу, хочеться, хочеться такої валідації підписників. Але вітаю ще раз вас всіх з новорічними святами. Дякую, що ви дивились, донайте на зе ес у. А ми з вами почуємось в наступному відео. Бувайте!